Гори, в них ухилянти риють нори, вуйки ховають в лісі буси, в барах, як востаннє туси, на тачках напідорені мажори. Гори, коли преш наверх ті лижі, болять спині від броніка грижі, де заздрість до молодих хіпстерів, що носять лірику в блістерах. Тварі, гори, все, що ти слухаєш, до мінорі. До місцевих приходить Федорине горе. В готелях по п'яні гучні спори, пальці стискаються на невидиму затворі. Гори, де копи з рожевими щічками, місцеві виведуть таємними ничками. Куриця тут айко з пачками, пацани хвастають повнопривідними тачками. Тачками. Тварі! Тварі! Де перепустка, як місяць життя у тих, хто не заробив собі на майбуття, де лижники всі з броню від армії, а після схилу чистять собі карму. Майно все давно описано в армії, гурс, бумі та інші небідні парні. Вони в нормальній тусі будуть як парії, а тут нічого бікімберксі, наче й гарні тварі. Тут бал править тільки кеш, одно солоду вилється без меж. Також і дороги є, а вже ж, скільки не прискорюйся, не доженеш. Серед сніжних барханів теплі джакузі, в них сидять пузаті напаковані друзі. Судді рішали, якісь жлоби в ролексах, тьолочки губаті трясуть ботексом.
Серед сніжних барханів теплі джакузі, в них сидять пузаті напаковані друзі. Судді рішали, які жлоби в болекси, тьолочки губаті трясуть ботоксом. Горі, шейпир під час чуми, пафосне вислово замість війни. В лобі готеля купиш від Карла лижні чоботі, поки молодий пацан на смерть замерз у окопі.
Тварі.